Зараз ми знаємо, що наші молодята хочуть, щоб в них перше народилося. Цікаво всім? Так. Так. Отже, що хоче наша молода?
Хлопчик.
Наша молода каже, перше хочу хлопчика, а потім ляльку. А що хоче молодий?
Хлопчика.
Хлопчика. А як вийде дівчинка? Та нічого. Шановні друзі, давайте так. Ми сьогодні проведемо таку експериментальну гру. Тобто, якщо виграє команда молодої, перше народиться дівчинка. Якщо виграє команда молодого, перше народиться хлопчик. Це буде команда малютка, це буде команда малюк. Пояснюю умови гри. Так, молодята, ходіть сюди трошки до мене ближче. Так, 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 так. Так, ви знаєте, для чого це. Бачите, які настоящі. Так, хто стає, дівчатка, хто стає коло молодят, по одному треба буде подавати шарики. Відривати, по одному подавати. Так, це на пацана, це на пацана, а це на панянку. Поїхали! Давай, давай, скоріше. Алло. Знімай, дружка, знімай! Опа! Йой, а дружба ніс не робить. Йой-йой-йой. О. Зараз футбол, футбол зараз піде. А ну, хто перший? Котра перша команда виграє? Давай, давай, давай. Знімай, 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 знімай. О! О, пішло. Йой-йой-йой, вообще, брат, ти б'єш. Шорти вбирай. Давай, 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 хто веселіше? А ну, дівчата, дівчата чи хлопці переможуть? Є. Я, мимо каса. Давай, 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 давай. О, зараз мужчина. Мужчина, а друга нога що, не лізе? А, є, далі. Всі шарики маємо потріскати, всі, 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 всі. А ну, хто переможе? Опа. Два. Дві ноги піднімаємо, дві ноги, поки всі шарики не потріскали. Дві ноги вбираємо. Ей, братку, задницю треба робити, а не рукою. Шарики мають всі потріскати. Да, да, давай, давай.
Шановні друзі, мені приємно, що ви так в азарті це зробили. Звичайно, виграла команда молодої. Я мав на увазі молодого. Шановні друзі, шановні друзі, ви дорослі люди, ви розумієте, що від того, що ви бігали шарики, тріскли, діти не родяться. Що зробить Тарасик, дай Боже, він зразу зробив двійню, то і буде. Ваші оплески для конкурсантів. Ви були молодці, було, так?